Відіграний двадцять восьмий тур чемпіонату України з футболу. Це магістр футболу, і давайте про це трошки поговоримо. І пропоную перейти одразу до центрального матчу туру. І це не Шахтар Динамо, це Ворскла Минай. Так трапилося, що цей матч став, ну, мабуть, найяскравішим за драматургією взагалі в цьому сезоні. Що ви думали, Ворскла забиває два м'ячі, веде два нуль, потім ще заробляє пенальті. Кемкін цей удар тащить через дві хвилини. Суддя знову призначає пенальті, тому що Кемкін вийшов трохи за лінію воріт, і Кемкін тащить у другий раз. Потім Минай зрівнюється два два і на останніх секундах практично заробляє спірне трохи, але пенальті, і виграє цей матч, і, мабуть, може виграти гонку за виживання, але до цього ще трішки далеко. Але, друзі, у цьому матчі, хто був суддею, ви, мабуть, вже знаєте, це родич працівника Минаю, тобто батько арбітра працює у структурі Минаю. І такий сумнівний пенальті, зараз знову почнуться розмови, вони вже йдуть, а все це через що? Через жеребкування арбітрів перед матчем. Але Минаю респект, хлопці дуже стараються. Тобто от ми навіть одразу можемо порівняти з іншими командами, наприклад, з Вересом, Колосом і Минай. Тобто, як хлопці бажають залишитися в У П Л і все для цього роблять, ну просто красунчики. А Оболонь здобуває одне очко, вже в шосте грає у нічию в цьому сезоні. І потрохи, потрохи відриваються від зони прямого вильоту. Ну і, звісно, наше Ель Класіко, українське Динамо Шахтар, точніше Шахтар Динамо. Матч мені сподобався саме по напрузі, по драматургії, знову ж таки, по емоціям. Тобто це протистояння Судаков, Шапаренко, тренерів, протистояння. Видно було, як у гравців горять очі, але Шахтар переміг, ну можна сказати, спокійно і на класі. Ніхто, мабуть, не сподівався по ходу гри, що Динамо може виграти. Максимум це нічия, і Шахтар стане чемпіоном вже не в цьому турі, а у наступному. Але слід взагалі за сезон віддати належне киянам, вони, я вважаю, молодці, так як вони впали при Луческу по результатам, зараз вони відновилися і при Шовковському зіграли тільки два рази у нічию, все інше вони виграли і підходили до цього матчу в шаленій формі. Тому е, без трансферів, без якихось перебудов е, складних, Динамо показало дуже непоганий футбол з дуже такими солідними футболістами, але цього не вистачило, щоб перемогти Шахту. А Олександрія зіграла з Дніпром один Але чи вийшов на поле Дніпро один? Чи згадала ця команда, що у неї сьогодні матч? Мабуть, що ні. Дніпра один не було на полі взагалі. Олександрія була кращою, моменти створювали саме вони. Дніпро один, я не знаю, у, у них, мабуть, була просто місія не програти Кривбасу, а потім вже гори хата, гори сарай. Одеський Чорноморець знищив мрії Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять на існування в У П Л в наступному сезоні, як я важко це все сказав. Там була червона картка, Чорноморець переграв в красивому футболі, але не в рівному, нагадаю. Тим не менш, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять також ми не побачимо у такому складі, як сьогодні. Це вже точно будуть перебудови. Я впевнений, що і зі Скрипником також попрощаються, як, на жаль, і піде з Чорноморця Григорчук. І що буде далі? Знак питання. А Кривбас, як то не дивно звучить, програв в два матчі Поліссю з рахунком один нуль, тому що матч перенос-, переносили із-за повітряної тривоги, сьогодні вони догравали, і Полісся перемогло, але Кривбасу таке враження вже нічого не потрібно. Вони знають, що вони вже бронзові, за друге місце у них і думок не було ще до кінця боротися з Динамо. Ну, всіх все влаштовує, Полісся ще побореться за Єврокубки. А Колос програє Ел Ен Зе. Ел Ен Зе, якому нічого не потрібно, і Колосу, який намагається відірватися якомога подалі від зони прямого вильоту, він програє, я би сказав, навіть безславно цю гру. А Верес все ж таки рятується у матчі із Зорею один один, хоча Верес програвав, але у другий тайм увійшли дуже бадьоро, жваво, забили м'яч, були моменти, атакували, хоча там і Зоря могла десь забити. Взагалі, Верес старався, це видно, тобто ця команда точно не хоче вилітати.